Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати розпаковку мого замовлення з діючого каталогу. Є вигідні пропозиції, є акції, зараз про все дізнаємось. Отже, перше замовлення, у мене їх два. Перше замовлення я зробила на початку каталогу, тому що не планувала робити друге. А друге я зробила, тому що зараз діє акція мінус 50% знижки на засоби по догляду за тілом. І тому я зробила друге замовлення, це було дуже вигідно робити. До речі, зараз можна скористатися цією пропозицією. Отже, що я замовила на початку дії каталогу? Якби знала, замовляла би зараз. Ось такий спрей для стоп та для взуття. Я дуже часто беру саме такі спреї в Оріфлеймі, коли вони є, а вони є не завжди, не в кожному каталозі, вони більше по сезону. Для літа, наприклад, випускають такі спреї. Можливо, потім десь в розпродажі є. Дуже добре, що зараз є він, і він, до речі, зараз ще вигідніший, ніж коли я брала. Тут йде 150 мл, і я не пам'ятаю, з чим він. Якась Melon and Mint. В кавун та м'ята. Це є ще 250 мл. Зараз ми протестуємо і дізнаємося, який в нього аромат. О, відразу, знаєте, без цього пробного пшика. Так, він так і пахне, як жувальна гумка з кавуном. Класно пахне. Сподіваюся, моїм хлопцям сподобається. Так, також замовила ось таку сироватку по балах. Зараз гляну, яку я відкривала. Ось цю відкривала, можу вам показати. Я її називаю сироватка, тому що тут пише Serum Boost Primer. Взагалі це праймер для, ну, як типу основа під макіяж, але я її беру як сироватку на літо і можу інколи брати як повноцінний денний крем, і все нормально. Ось така ось вона переливається, перламутрова, але прозора. Бачите? На руці, напевно, така сама буде. А зараз перевіримо. Угу. Так. Такий, ну, слухайте, тугий ковпачок. Такий, ось. Якщо видно, бачите, вона така прозоренька, але з такими фіолетовими і пудровими рожевими часточками. Має в складі гіалуронову кислоту, крім всього, решти всього там, я не знаю, чи трюфель є, в деяких засобах Оріфлейм є ще й трюфель. По-моєму, в цьому немає.
На аромат. Аромат має приємний, ненав'язливий, текстура не липка, навіть і трішки, ну, можливо, геть трішки-трішки липка. І брала я її за сердечко, тобто я за неї заплатила, але коли підзбирала сердечко, мені стало вигідно її купувати. Так, і в цьому замовленні маленькому замість плати за доставку взяла ось такий крем для рук. Хороший крем, мені казали, що хороший крем, спробую, сама буду знати, 75 мл. Він для рук і для нігтів підходить чудово. Passion Fruit. Так, далі. І друге замовлення, це було теж таке маленьке. Я взяла дві сироватки, одну взяла в першому спреєм і крем замість плати за доставку, потім така подумала, подумала, думаю, а ні, ще треба було, ще візьму одну. Хто його знає, може потім їх знову не буде, як не було на складі. Тому взяла ще одну таку сироватку і ось такий кремчик для обличчя 50 мл, алоє і ананас. Хороший, він теж іде зволожувальний на літо, саме те, що треба. На зиму щось потрібно особисто для мене поживніше. Ну і замість плати за доставку в мене що в першому маленькому замовленні, що в другому були ось ці кремчики. Коробки не було, бо це маленьке замовлення. Там було воно в маленьких замовленнях, просто з накладною. А тепер ось це друге велике замовлення. Ось воно прийшло. Коробку я відкрила в офісі, бо перевіряла, чи все нормально. Так, приходить ось таке, бачите, запаковане одна картонка, потім рефіл тут лежав, друга і накладна. Отже, дивимося, що тут такого цікавого, що нам поклали. Це майже все замовлення моїх клієнтів. Думаю, можливо, я ще дозамовлю собі теж на таку суму замовлення суто для себе, тому що дуже вигідно зараз це все взяти, бо через каталог я дивилась, наприклад, шампуні, там мила, все значно в ціні будуть, ну як значно, просто будуть дорожчі, а дещо дуже дорожчі навіть засоби, до речі, шампуні, там всякі такі. Отже, у мене замовили рефіл, і в мене, до речі, теж такий є, і є гель такий же самий, хороший, всім раджу, дуже вигідно було. Якщо у вас знижка партнера, він взагалі там був 72 гривні чи що. Ну, якщо 15%, теж дуже вигідно брати. Так, ще одна картонка накладна. До речі, в цьому замовленні, якщо робили більше, ніж, якщо робили на 35 балів, то докладали подарунок. В офісі класні подарунки прийшли. Я подивилась, мені прийшов добре, що не лак, <laughs> але те, що прийшло, воно мені теж потрібно. Такий маленький подарунок, але потрібний. Фемінель, засіб для інтимної гігієни, такий, як і рефіл, замовили в мене.
Ось такий цілий наборчик. Скраб, маска, два в одному, чайне олія чайного дерева. Ні, це органічне чайне дерево, ось так от, і лайм. Кремчик для обличчя 50 мл, а маска скраб 2 в одному 75 мл, тобто його можна використовувати і так, і так. Там такі ніжні скрабинки, майже непомітні. І засіб для вмивання, тут аж 125 мл. Дуже вигідно брати, дуже. Це йде для жирної шкіри, але на літо підійде і для комбінованої, і навіть, можливо, для нормальної. І також для шкіри обличчя, схильної до висипань, а вони можуть бути і влітку від спеки. Також ось такий кремчик для рук молоко і мед, 75 мл. Хороший крем, я його тестувала, розказувала вам свої відгуки, пахне і молоком, і медом. І текстура в нього густіша, ніж ось у цих кремчиків Love Nature. Ці більше йдуть як лосьйонисті, а той такий більше йде густіший, ну, набагато густіший. Милко для чоловіків, як я кажу, це універсальне мило для волосся, обличчя і всього тіла. І це правда, в мене хлопці, як ним користуються, то все відразу миють. Це економно, вигідно і дуже і допомагає мати мінімалізм у ванній кімнаті. Так, дуже вигідно брати креми для обличчя всякі різні, взагалі всі різні серії, крім Novage, до речі, крім Novage і Wellness. Ось ця акція, яка зараз мінус 50% від чорної ціни, це і на засоби для обличчя, але крім Novage. Ось такий роликовий засіб для шкіри навколо очей, крем для шкіри навколо очей. Класний в мене був. От з цієї серії мені креми, наприклад, не підійшли, бо вони мені занадто щільну текстуру дають. І для моєї комбінованої шкіри вони не підходять. Але такий кремчик мені сподобався, коли в мене був. І сироватка мені теж сподобалась. Засіб для вмивання з різними кислотами. Це не тільки для підліткової шкіри, 150 мл, це все замовлення клієнтів. Цей засіб підходить для всіх і він не пересушує шкіру. Взагалі вся ця серія, вона, ну, можливо, там маски глиняна і ось ця така чорна, яку ти знімаєш маска плівка, то ті можуть і пересушувати. А ці всі решта, вони не пересушують шкіру обличчя, в них немає спиртів, на відміну від попередньої старої серії. Там мені взагалі не подобалось. Так, ось такий кремчик, що в мене замовили, той же самий 75 мл з кокосом, теж класний. І останнє це Вони і так ішли по акції, якщо два брати. Я не знаю, не пам'ятаю, чи вони зараз ідуть мінус 50 на них теж діє, але на них і так і діє акція два пом'якшувальних засоби, маракуя і чорничка. Їх просто два купуєш і виходить кожен дешевше, вигідно. А в подарунок мені прийшов такий ще один засіб з Raspberry. Угу. З ягодками у нас приходить. Ну, теж дуже Raspberry – це у нас малина, так? І дякую на тому. І це теж мені дуже добре. Дякую, що не лаки, не наліпки, не ще щось там. Все корисне, все до толку. Дякую, що подивились моє замовлення. Бажаю вам гарного, мирного дня і до зустрічі!